Я сиділа на п'ятому етажі, в- я приїхала в гості до подруги. Сиділа, вона пішла в А Т Б по, по продукти, а я сиділа, почула тривогу і зайшла в коридор, сіла на е, стільчик. Коли е, ну, недовго було, недовго, коли почула спалах, а там у нас е, в это, як її, е, лоджія і напротив кухня повилітала, такий взрыв. Почула, ну це взрывна волна, мабуть, білий е, е, спалах був, синій якийсь дим, в общем, попала туди, бачу, все повилітало. Ну тут, звісно, вже і все, як то кажуть. І бігом смотрю, я быстро виск... я, я в шокі, конечно, була. Потом уже чуть що пішла подивитися, що та, ну, в состоянии аффекта, можна сказати. Дивлюся, все, всі вікна повибиті, всі эти штори, всі е, карнізи, е, стекла. Сейчас там жах, конечно, на п'ятому етажі, не знаю, як воно. Ну, держимось, головне, що живі, а це все.